На компанії був холодильник, наприклад. От, і в нас один тип, він просто, я не знаю, з одної сторони, це, типу, дуже дивно, що він собі таке придумав. З іншої сторони, він по-своєму геній. Він, коротше, просто на початку тижня приїжджав рано, він просто ставив кастрюлю з хавкою в холодильник. <laughs> І, типу, і складно було, ну, типу, я його, ну, типу, він теж був джун, і я, типу, ну, розумію, ну, бо це ж все така возня, що просто далі нікуди. Ну, погодься, по-своєму він, типу, геній, він, типу, переклав відповідальність за це возити, типу, просто привіз кастрюлю. З іншої сторони, типу, воно теж дивно, бо інші ж люди, типу, якось, ну, місця в холодильнику стало менше. Ну, і ти уяви собі просто, як загалом це виглядало з точки зору, ну, типу, от як зараз, чи він не крінжує, от цей <laughs> тип, бо ж на кухню приходили і топ-менеджери. Тобто, і от там перша година, всі ломляться туди, кожен дістає якісь свої судочки, деякі там менеджери просто там каву п'ють, щось говорять. Він відкриває холодильник, дістає кастрюлю, наливає собі хавку, ставить мікрохвильовку, закладає назад. <coughs> І, типу, сідає собі, типу, на ізях, типу, хаває.
<laughs> Ні, ні. Ну, респект чуваку за, не знаю, за прямолінійність.
<laughs>